Відбулося чергове сесійне засідання Смілянської міської ради. Перед початком сесії міський голова вручив подяку за активну підтримку Миколі Якушенку від сто двадцять першої бригади територіальної оборони України.
За активну громадську позицію, патріотизм, проявлену волонтерську ініціативу та підтримку військовослужбовців батальйону Збройних сил України. Подяка вручається Якушенку Миколі Трохимовичу. Микола Трохимович, дозвольте цю місію почесну. Щиро вам дякую за вашу роботу.
Одним словом, гуртом і разом, чим можемо, наближаємось до перемоги. Дякую.
Також до річниці своєї каденції міський голова представив щорічний звіт про виконану роботу. У своїй доповіді він наголосив на ключових досягненнях за рік, завершених інфраструктурних проєктах, підтримці Збройних сил України, що є найпріоритетнішим напрямком, підтримці освітніх та медичних закладів, а також зусиллях з благоустрою громади. Звіт містив детальний аналіз виконання бюджету та окреслив пріоритети на майбутнє. Серед рішень, ухвалених під час сесії, внесення змін до бюджету міста, спрямованих на фінансування ремонтів освітніх закладів та реалізацію ініціатив з благоустрою. Окремо на сесії було виділено додаткові кошти у сумі одного мільйона ста тисяч гривень. Ці гроші рівномірно розподілять між власниками зруйнованих домоволодінь, які постраждали від ракетного удару по місту взимку наприкінці минулого року.
Було прийнято рішення на рівні обласної військової адміністрації. Я щиро завдячую, завдячую Ігорю Івановичу Табурцю за те, що супровід був. В загальному громади Черкаської області надали субвенцію на відновлення постраждалим восьми будинкам в сумі сімнадцять мільйонів сто тисяч гривень. Із них ми заплатили кожному зруйнованому власнику домоволодінь по два мільйони гривень. Сьогодні додатково на сесії буде розподілення один мільйон сто тисяч гривень. Це пропорційно між восьми власниками домоволодінь, які повністю зруйновані.
Також обговорювалися питання, пов'язані із землекористуванням та інші важливі аспекти розвитку громади. Загалом, за результатами роботи сесії, депутати ухвалили сто двадцять вісім рішень. З детальним порядком денним та прийнятими рішеннями можна ознайомитися на сайті Смілянської міської ради.